Суботній ранок, на дворі спека тридцять п'ять градусів. В нас же прикрасили наш район, дуже-дуже гарно це все виглядає вночі. А я їду до своєї сестри прикрашати ялинку. Завжди мене дивує дуже це поєднання, коли на дворі спека, а ти клеїш там наліпки на вікна і прикрашаєш ялинку. По дорозі я зайшла до місцевого секонд-хенду і купила ось такі віночки. Я коли їх побачила, одразу зрозуміла, що вони мені ідеально підійдуть на мої золоті підсвічники. Також отаку спідничку під ялинку, вона така плюшева із золотими сніжинками, дуже сподобалась. А ще купила ось такі наліпки. Вони коштували дуже дешево, і якби я знала, що вони такі крутезні, я б обов'язково взяла б декілька пачок, тому що вони класні.
Ага. Це виявився набор, де багато-багато. А можеш це ще відкрити? Бачиш, вони всі різні, блін. Я думала, вони однакові.
Не, я тебе все белые такие.
Офігенські, блін, мам, за два долари, там їх купа була. Ні, ну їх набора вистачить. Тут наклеїти. Ти можеш, до речі, собі в кімнату щось наклеїти. Давай. Вони біленькі. Що це тут? Тут ялиночка, така хуртовина. Це що? Вони біленькі просто, бачиш, такі. Ну, до речі, вони... А, це цифра, це п'ять, це нуль. А, це типу, типу, а, два. Це типу, мабуть, як, типу, дві тисячі п'ятий.
двадцать пятый, да.
А, да, це дві тисячі двадцять п'ятий.
Давай, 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 давай.
Прикольно. Ну, з них можна повиймати ці сніжинки всякі такі, клас. Ось така спідничка за п'ятірочку. Вона була у вакуумі. З золотими, з такими зірочками. Клас. Супер, я задоволена. Обалдеть. Клас.
Сестра орендує будинок, у якому мені дуже подобається вітальня, тому що в неї, бачите, таке кутове вікно, і в ньому з усіх сторін видно ялинку. І мені дуже хотілося прикрасити, аби усі сусіди, проходячи повз, увечері бачили і насолоджувались. Тому що в Австралії це дуже розповсюджена тема, усі обов'язково ставлять ялинку так, аби її було видно, не зачиняють ні шторами, нічим, аби усі милувалися і роздивлялись твою ялинку. Що, в принципі, ми і робимо постійно. Я дуже люблю роздивлятися, як люди прикрашають. А у сестри всі іграшки такі цікаві, вона постійно купує якісь оригінальні, які щось нагадують. Ось цю дівчинку я привезла із Києва.
Мені дуже подобається, що вони всі з якоюсь історією, і вони всі такі класні. Я обожнюю роздивлятись на ялинках різні іграшки. Деякі пошила я, коли ще шила, а деякі на подарунки купували. І, ну, класно, я обожнюю, коли на ялинці є щось таке цікаве і незвичне. А, дуже гарно прикрасили також камін, мені подобається. Шкода, що тільки він не справжній. А ще мені сподобалося, як прикрасили біля церкви ось це а, стадо вівць. Вони такі кумедні, і мені здається, що ввечері це буде виглядати дуже класно. Там стоять такі банери з якоюсь історією, і написано, що ти можеш пройтись і почитати усю історію. А це я купила своєму сину ялинку, вона коштувала всього десять доларів, тому що він також захотів, щоб в нього була побільша ялинка, а не маленька, як у минулому році. Ну і ось цей процес розправляння гілочок, мені здається, що це такий медитативний процес. Щоправда, я спочатку наплутала низ з верхом, та класно взагалі оця ялиночка. Я її купила перший рік, коли заїхала на цю квартиру, купила щось там на знижках, здається, за сорок доларів, і я її обожнюю. Так, в мене у Києві була велика двохметрова ялинка, та поки що мені цієї достатньо. Я думаю, що вона класно дивиться і виглядає. А ось це намотування <laughs> гірлянди в мене чорна закінчилася, також зелена, зеленої не було, тут або біла, або чорна тільки продається, тому біла, та потім, коли я все-все-все прикрашу, воно взагалі не буде видно майже цієї гірлянди. Щоправда, в мене на ялинку пішло все ж таки дві гірлянди, я сподівалася, що вистачить однієї, та ні, не вистачило. Далі цей процес підключити усі ці дроти, яких просто мільйон тисяча, і почати все це якось розвішувати, прикрашати. Класний такий процес, цікавий, дуже творчий, і в мене було дуже багато іграшок, тому було чим прикрашати. І мені у цьому році неймовірно подобається, якою вийшла ялинка. Вона дуже красива, вона яскрава, і з кожним роком мені здається, що вона стає все красивішою і красивішою. Я дуже рада, що нарешті прикрасила головну ялинку і з'явився такий різдвяний настрій, вже реально є відчуття, що скоро Різдво і Новий рік. А, тому що я не знаю, як у вас, в мене листопад був настільки емоційно та фізично навантажений, що я, я багато чого знімала, та я нічого не робила, нічого не монтувала. Моїх сил вистачало тільки лежати на дивані і деградувати кожного вечора. Тому що спочатку приїзд подруги, після якого ми тиждень відходили, потім син а, приніс якийсь новий вірус зі школи, тиждень ми хворіли.
Потім я намагалася повернути до звичного життя, потім купа паперів, які завжди ти за кордоном, як емігрант або біженець, заповнюєш. Я думаю, люди, які живуть за кордоном, вони мене зрозуміють, тому що мені здається, що я за все своє життя не заповнювала стільки документів, скільки я постійно заповнюю Австралії.
Це називається парадокс, коли на вулиці спека сьогодні в нас сорок градусів, а я наклеїла наліпки на вікно. Стою така собі, сніжинки клею, така прикольно, блін. На вулиці сорок, я тут вся спітніла, мокра. У мене два вікна, я наклеїла малюнки так, аби воно між собою не конфліктувало, і коли ти зачиняєш, вони один одного доповнювали. Тобто зараз ось так. І коли ти зачиняєш, оцей чоловічок туди так хопа і під'їжджає. Це я на секонді купила за два долари, там наборів було багато, я там відео десь поставлю. Частину віддала племіннику наклеїти, частину собі. Ось така в мене краса. На вулиці все зелено, сорок градусів, а я наклеїла сніжинки. Ну, <laughs> мабуть, щось у цьому є. Ось в мене навіть он квіточки на балконі. Клас, мені подобається. Трішки настрою. Боже, сорок градусів і нарешті пішов дощ. Боже, як класно. Боже, як легше стало. Це ж капець. Хочеться під цей дощ просто нирнути. О, як добре. Капець. А я сніжинки на вікно клеїла. Ось, до речі, я вазончики сюди переставила. Мені здається, що дуже гарно виглядає тут, наче такий куточок. Ось цих сюди поставила. Боже, як добре, коли йде дощик. Краса. Дочекалася з такою спекою. Друзі прийшли. Іде, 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 іде. Чоп-чоп, чоп-чоп. Привіт. Ну що? Їсти давай, кажеш, так? Давай їсти. Їсти хочу. Давай. Скажи, я не їв ні зернятка вже декілька годин. Перескок. Такі класнючі. Повісила гірлянду на вікно. Шторку. Вона взагалі дуже-дуже довга. Вона в мене тіліпається. Минулого року вона мене дуже бісила тим, що вона постійно там плуталася, в ногах все. Я вирішила цьогоріч її пополам скласти, підвісила там крючечки, повісила тут на, на стінах, якось так. І до кінця не вішала, тому що в минулому році постійно ходиш на балкон, чіпляєш ці нитки, вони дуже дратують, тому якось так. Ой, ну виглядає дуже класно, з ялиночкою. Мені подобається, що ще з двору зніму. Сусідам буде краса у вікно. Ось як виглядає з вікна.
Якщо відійти, ну, кривенько, косенько, то головне, що мигає. Мені ж подобаються ці наліпки на кухні, класні такі. Клас. Дивіться, яка атмосфера. Зараз така спека на вулиці, взяти б собі якогось чаю, ось тут сісти, нехай воно блимає собі. Клас. Яка краса тепер. Супер. Ось так тепер виглядає. Ще тут гірляндочку повісила з такими сніжинками гарними минулорічними. Такі перламутрові, класні. Як воно чарівно виглядає, просто супер. Такий одразу різдвяний настрій, аби тільки не спека була, тому що в мене в квартирі зараз тридцять п'ять градусів. Вся спітніла, мокра. Вентилятор он, он стоїть, цілий день працює, взагалі не допомагає. Клас. А ще мені подобаються ось ці віночки, які я купила на секонд-хенді за п'ятдесят центів. Я їх одягла сюди на свічечки, і воно ось так класно виглядає. Мені дуже подобається, клас. Мені здається, що просто ідеально. Супер. Коротше, вкотре купила якісь органайзери. Чесно, я задовбалася організовувати ось цей простір, тому що зазвичай ми звикли, що в мене так було в Україні, тобто якась оця шафа відкривалася, і в неї стояли там чашки, якісь там тарілки. То в мене тут такі, блін, полички, що в них взагалі незручно це зберігати. Тут взагалі в мене лічильник, ну, ці, господи, як предохранителі ці. Взагалі незручно, там все треба перебрати. І, ну, тут просто воно стоїть те, чим ми мало користуємось. І я, хто пам'ятає, цю київську штуку кріпила. Воно все класно, два місяці вона в мене стояла. Та зараз дуже сильна спека, і цей просто скотч, він просто відліпає, вона падає. Прикріпити я її, звісно, не можу, тому що тут плитка, і вона в мене вже два рази падала, побилася мої найулюбленіші чашки, чотири чашки побились, <laughs> коротше, я просто задовбалась. До речі, це я тут маш вирощую, побачила в інтернеті. Ось, паростки. Мені дуже подобається, він на смак, як молодий горошок. Це в мене вже, скільки він? Це півдня десь він росте, його треба опять промити. Та його вже зараз можна їсти, а завтра він буде такий взагалі з довгенькими такими хвостиками. Клас. І, коротше, я не знаю, як організувати цю зону, бо вона мене не дратувала, виглядала естетично, поміщалась усі чашки, якими ми користуємося. Може, в когось є якісь ідеї, може, хтось щось замовляв на тему, я не знаю, порадьте. Та поки єдине, що я знайшла в магазині, це ось ця сойка, це взагалі вона йде у шафу, типу для консерв різних зберігати, для баночок. Я її, в принципі, так і поставлю собі у шафу і заберу. Вона мені не подобається, тому що сюди чашки незручно ставити, сюди тільки три влізає, туди їх взагалі незручно доставати. Оці всі лопатки треба кудись засунути, ці всі спеції, якими я користуюсь.
Що я знайшла? Ось цю забрала останню. І вона взагалі виявилася за двадцять центів. Тобто, я думаю, це якийсь був розпродаж. Блін, так вона п'ять п'ятдесят, я її купила за двадцять центів. Господи, двадцять центів, я навіть не знаю, скільки це. п'ять гривень чи там п'ять, десять, да навіть це не десять гривень. Це менше. Ну, коротше, блін, за п'ять-сім гривень купила. Я хочу сюди поставити всі лопатки, якими ми користуємося, такі найбільш популярні. А соль, перець, можливо, якісь там такі найвживаніші спеції. Просто поставлю її тут. Вона біленька, гарненька. Це те, що я єдине знайшла. Вона, до речі, остання була. Ось така мені поличка сподобалась, вона за вісім доларів. Я подивилась, на неї дуже добре ставляться чашки. Тобто сюди їх багато, сюди десь чотири стане, тобто вісім-дванадцять штук стане, я думаю, взагалі офігеть. Коротше, великі, маленькі, середні такі поставлю, туди хочу десь ще, тут десь поставлю. А спеції я хочу, в мене тут поличка, а, оця з різними цими, господи, кастрюлями, оця вся дрібідень. Ось, і я хочу, купила ось сюди ось таку органайзер. Він ось тут на колесах, такі маленькі в нього, і він їздить. Тобто вона отак, вона совається дуже добре. Я хочу сюди покласти ті, що я найчастіше користуюсь, і так по порядку ті, що най-, найрідше. Тобто там якась там соль, сода, таке прибрати. А ось цей, там, де в мене ось тут ці спеції, частину туди перебрати, а сюди просто скласти якісь кастрюлі чи що-небудь, коротше. Якийсь план такий. Подивимося, що з цього вийде, тому що я вже задовбалась, чесно, просто організовувати цей простір дуже незручно на кухні. Тобто, по факту, шафи вони є. Ну, ось, наприклад, тут витяжка. До речі, витяжка, це мене просто дивує, вона нікуди не йде, тобто в неї труба просто виходить у стелю. Я просто фігею з цієї ідеї, тобто сама ж та ідея, щоб воно витягувалось кудись на вулицю, <laughs> вона просто дує тобі у стелю і все. Офігенна витяжка, і тобто ти тут нічого не покладеш. Туди я взагалі не дістану. Тут в мене тільки бокали стоять, келихи і якісь там серветки, і все. Ну, тобто дуже незручно, тобто по факту ось ці всі шафи, вони, ну, мало використовуються. Тут ліки, туди я не допригну, це мені стілець потрібен, тобто я туди кладу таке, що мені взагалі, ну, і вітаміни, БАДи якісь. Все, там також незручно. Блін, реально, по факту в тебе є шафи, в які ти ні хрена скласти не можеш. Що в мене вийшло в результаті? Я вирішила протягнути цей подовжувач. Єдине, що треба буде кріпити, кріпити такі гачочки, купити і почепити, аби воно нормально було. Тобто, тому що, ну, ці я, в принципі, користуюсь щодня, та не на протязі дня. Це таке, що ну, так ідеально сюди стало, тому що цією поверхнею я майже не користуюсь, тому що вона маленька, незручна. Тільки тут з краєчку. А там все стоїть, нехай там вся техніка стоїть.
Ось сюди я перенесла чашечки, тут вони сохнуть, тут вони чисті, і м, залишила чайник сюди, пересунула, і чай син любить, аби він був, його було видно. Хоча я зазвичай ховаю поличку, тобто якось так. Мені подобається, в принципі. Стало набагато більше ось цієї робочої поверхні, коли там вареники ліпиш чи що-небудь таке. Ось. Якось так. Мені подобається. Більше простору. Більше стало простору. А спеції сюди прибрала, зробила якось так. Ось ця поличка на колесиках, вона так висовується. Тобто по ступені того, що ми користуємося, я туди вглиб засунула там пательні, кастрюлі, якось так. Подивимось, чи буде зручно, тому що я задовбала вже соватись по цій квартирі, по цій кухні. Вона начебто така, начебто купа шаф, та вони такі незручні, тому що вони маленькі, отуди взагалі доступу немає. Воно не видвигається, ну, коротше, таке щось. Не знаю, мені здається, що класно. Вийшло непогано. І папуги там верещать, просто сидять. От що ви? Я вам вже давала сьогодні два рази. От що трапилось? От що? Чого ви кричите? Йдіть вже оту зернятка їжте з дерев. Йдіть, я вам вже давала стільки разів, скільки можна. Тому, коротше, якось так. Це в мене побилися кружечки, я собі таку купила на секонд-хенді за долар з сердечками. Що в мене всі мої улюблені побились. Гарбуз <laughs> напередодні Різдва. Зараз він на знижці по два п'ятдесят за кілограм, тому я взяла. Клас. Краса.
А ще я хочу показати, як прикрашають будинки австралійці. Звісно, не у всіх районах вони так прикрашають, тому що це залежить від того, а, який це район, якщо там буде дуже багато азіатів або індусів, якоїсь іншої національності, які не святкують Різдво, то, звісно, там буде не прикрашено. Це район попередній, де жила моя сестра, і там, ну, більшість будинків, мені здається, була прикрашена. І ми просто обожнювали щовечора ходити і роздивлятися оце, усю цю красу. Мені здається, що жоден телефон або камера не передає, наскільки це красиво і атмосферно виглядає у реальному житті. Та це реально дійсно круто. І я просто в захваті від людей, які вкладають стільки багато зусиль і фінансів, аби створити свято не тільки для себе, а й для оточуючих. Це дійсно варте того і піднімає усім настрій, і створює е, такий різдвяний настрій, тому що, мені здається, без снігу тільки ось уся ця ілюмінація якось його е, створює і нагадує, що скоро буде Різдво. Мені здається, що коли в мене буде свій власний будинок у Австралії, я буду такою самою власницею, як будинок якої буде, мабуть, видно із космосу, тому що я обожнюю все це прикрашати, як воно виглядає ввечері. У цьому районі є ціла вулиця, яку ось так пишно прикрашають, і ось цей будинок, це така візитна карточка цього району. Він, здається, із кожним роком на ньому все більше і більше різних прикрас. І мені подобається, що власники, вони навіть вдягають якісь костюми, беруть стільці, пиво і сидять біля будинку, спілкуються із людьми, які приходять це все пофоткати, познімати. А повірте мені, людей приїжджає дуже і дуже багато, і вони такі всі вічливі і з таким ентузіазмом розповідають про весь цей декор. Ну реально, я в захваті від цих людей. Ось цей олень – це просто наш фаворит, скажімо так. Єдине, що мені страшно уявити його вартість, тому що я бачила маленького такого оленя, і він коштував десь триста доларів. Ну, мабуть, тут дуже багаті люди живуть. Та воно виглядає все дуже класно, і я думаю, що воно того варте. Дуже багато людей приїжджають на машинах. Хтось навіть не виходить із машини, просто собі їде повз, так повільно-повільно роздивляючись, знімаючи все це, та пройтися і подивитися, воно того вартує. Мені здається, що можна кожен раз знаходити щось цікаве, щось нове. Ось ці надувні такі прикольні, там, де із туалету вилізає Санта-Клаус. <laughs> Ну, такий цікавий гумор. А, класно взагалі, дуже класно, люди молодці. А, я, якби я могла, я би також так прикрашала. Мені не дає какаду. У минулому році я вішала гірлянди на балконі, на саме металеву цю решітку. Так воно, я не знаю, як назвати цю пташку, воно приходило і перегризало мені постійно цю гірлянду. Мені батько її ремонтував, він знов її перегризав і навіть викинув ось цей е, сонячну батарею, викинув з балкону. Ну, така противна просто пташка, вона мені взагалі не дала можливості нарядити, тому в мене варіант тільки наряджати вікна там, де він не долізе. І ось цей будинок, воно класно, я не можу поставити з музикою, тому що YouTube забанить. Та реально це під різні пісні, ось ці різні такі а, світові шоу. Блін, як це класно. Ти просто стоїш з відкритим ротом і ти не можеш піти. Тобі здається ще, ще одну пісеньку, ще одну пісеньку. Там навіть написано, із якого радіо, радіостанції, з якоїсь вони грають ці пісні. Мені здається, що ти навіть можеш обрати, яка буде там наступна пісня. Я не пам'ятаю, там якось треба зареєструватися і можна обирати.
Та дуже класно. Такого плану будинок я бачила у себе на районі, і я дуже хочу якось сходити, подивитися. Він, звісно, менший, масштаби менші, та все одно, я думаю, буде виглядати дуже класно. А вартість я навіть не хочу думати про цю вартість, я тільки заздрю людям і бажаю, щоб у кожного була можливість так вкладатися у різдвяний декор. Тому що, мені здається, це просто тисячі-тисячі доларів, а можливо, навіть більше. Та реально, блін, це так круто, це так класно. І стоять діти, стоять дуже багато людей біля цього будинку, всі роздивляються. Ой, обожнюю цей період, обожнюю Різдво. Клас.